Вправа тисяча сто сорок сім. Площа поля становить чотириста двадцять гектар. Житом засіяли п'ятнадцять відсотків поля. Скільки гектарів засіяли житом? Ну що ж, міркуємо. Давайте пригадаємо, а що таке один відсоток? один відсоток – це сота доля одиниці. То, щоб знайти один відсоток від чотириста двадцять гектар, тому що чотириста двадцять гектар – це сто відсотків, нам треба чотириста двадцять поділити на сто. Записуємо тоді перша дія. Отже, чотириста двадцять ділимо на сто, і це дорівнює. Переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде чотири цілих дві десятих. Так, пишемо в дужках чого гектар. Це у нас становить один відсоток поля. Гаразд. Якщо один відсоток – це чотири цілих дві десятих, а житом засіяли п'ятнадцять відсотків поля, то виходить, що треба чотири цілих дві десятих помножити на п'ятнадцять. Записуємо друга дія. Отже, чотири цілих дві десятих, що множиться на п'ятнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Множимо стовпчик, записуємо чотири цілих дві десятих, що множиться на п'ятнадцять. Множимо. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на п'ять – це двадцять, плюс один – це двадцять один. сорок два на один – це сорок два. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, один плюс два – це три, два плюс чотири – це шість, один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидаємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює шістдесят три. Записуємо в дужках чого? Гектар. І записуємо, це у нас засіяли житом. Так, добре. Тобто ми дізналися, що п'ятнадцять відсотків поля – це шістдесят три гектари, їх засіяли житом. Записуємо відповідь. Скільки гектарів засіяли житом? Пишемо шістдесят три гектари. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.